Гороскоп на 26 березня. Водолій. Завтра інтуїція буде вашим головним помічником, довіряйте внутрішнім відчуттям, і вони вбережуть вас від непотрібних помилок. Робочий день може принести цікаві завдання або несподівані пропозиції, які відкриють нові перспективи. Головне – не боятися змін і діяти впевнено. В особистому житті все складається гармонійно, якщо ви готові проявити ініціативу. Чудовий день для щирих розмов і романтичних моментів. Риби. День буде сповнений несподіванок, але не варто їх боятися, у підсумку вони підуть вам на користь. Головне – не втрачати спокою та знаходити баланс між бажаннями й обов'язками. Якщо виникнуть сумніви, зверніться за порадою до близьких людей. Вечір обіцяє приємний відпочинок або теплу зустріч, яка принесе натхнення. Овни. Ваша енергія завтра буде на висоті, і ви зможете вирішити навіть складні питання. Це чудовий час для того, щоб сміливо братися за нові проєкти або просувати свої ідеї. Однак не забувайте про відпочинок, надмірне навантаження може позначитися на настрої. В особистому житті можливі приємні новини, а для самотніх овнів – несподівані знайомства. Тельці. День вимагатиме терпіння та розсудливості. Уникайте поспішних рішень, особливо якщо вони стосуються фінансів або кар'єри. Якщо щось йде не так, не поспішайте засмучуватися, можливість виправити ситуацію неодмінно з'явиться. В особистому житті варто більше уваги приділити близьким, вони потребують вашої підтримки. Близнюки. Ваша комунікабельність завтра зіграє ключову роль. День підходить для переговорів, нових знайомств і обговорення важливих питань. Ви можете отримати цікаву інформацію, яка допоможе змінити ситуацію на краще. В особистому житті важливо проявляти ініціативу, відверта розмова або несподіваний жест уваги зміцнить стосунки. Рак. День може бути емоційно насиченим, тому намагайтеся не приймати все близько до серця. Навколо вас можуть розгортатися події, які потребують мудрих рішень. Робочі питання краще вирішувати поступово, не навантажуючи себе зайвими турботами. Вечір ідеально підходить для зустрічі з друзями або романтичного побачення. Лев. Ви завтра будете у центрі уваги, ваша впевненість і харизма допоможуть привернути до себе потрібних людей. Вдалий час для самовираження, творчих проєктів або ініціатив у роботі. В особистому житті варто приділити більше часу партнеру, можливо, він потребує вашої підтримки. Якщо ж ви самотні, день може подарувати перспективне знайомство. Діва. День сприятливий для наведення порядку, як у справах, так і в думках. Якщо у вас є незавершені завдання, саме час ними зайнятися. Будьте уважні до деталей, завтра вони матимуть велике значення. В особистих стосунках не варто уникати щирих розмов, адже вони допоможуть зробити стосунки міцнішими.
Терези. День обіцяє бути насиченим, але не варто поспішати, важливо розставити пріоритети. Якщо виникнуть суперечливі ситуації, краще діяти дипломатично та не поспішати з висновками. В особистому житті можливі приємні сюрпризи, несподівана зустріч або приємна новина. Скорпіон. Завтра ваша рішучість і енергія допоможуть вам досягти важливих результатів. Головне – правильно розподілити сили, щоб не перевтомитися. У роботі можливий прорив або гарні новини, які принесуть натхнення. В особистому житті варто проявити більше довіри до партнера та бути відкритими до щирих розмов. Стрілець. День буде активним і динамічним. Ви можете отримати несподівані пропозиції або ідеї, які варто розглянути серйозно. У роботі важливо діяти швидко, але обдумано. В особистому житті день сприятливий для романтичних моментів, можливо, варто організувати побачення або зробити приємний сюрприз. Козоріг. Ви завтра будете зосереджені на своїх цілях, і це допоможе досягти важливих результатів. Головне – не забувати про баланс між роботою та відпочинком. Якщо ви давно відкладали важливу розмову з партнером або близькими, завтра хороший день, щоб усе обговорити. Вечір найкраще провести у затишній атмосфері. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.